Двадцять четвертого квітня в Києві пройшов форум «Моя безбар'єрність» за ініціативи Ощадбанку та Visa. Продовження діалогу та об'єднання зусиль навколо запровадження інклюзивного суспільства серед лідерів думок та бізнес-спільноти – такою була головна мета заходу. Під час події організатори та представники інших соціально відповідальних компаній, що входять до спільноти «Бізнес без бар'єрів», поділилися своїми досягненнями в реалізації інклюзивних програм. Окремо відбулася дискусія щодо найбільших викликів під час розбудови інклюзивного середовища в Україні. На форумі виступили експерти з інклюзивних ініціатив у найрізноманітніших сферах життя. Учасників події привітали голова Національного банку України Андрій Пишний, заступник міністра економіки України Ігор Безкаравайний та уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук.
двадцять шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Саме в цей день Ощадний банк відкрив своє перше інклюзивне відділення. Я пригадую той день, було дуже холодно, мряка, біля відділення на Великій Васильківській зібрався такий чималий натовп. Перед відділенням була побудована імпровізована стіна з пенопласту. І перед тим, як відкрити це відділення, ми цю стіну зруйнували. Ці цеглини з пенопласту розлетілись в різні боки, і ми потрапили у перше інклюзивне відділення, вперше в Україні і в Східній Європі. Мене вразила насправді одна річ, дотепер вона викликає певні такі дуже потужні емоції. До відділення на наше відкриття потрапила жінка, яка дійшла за тактильним маркером з метро. Її тактильний маркер привів у відділення. Вона незряча. Вона підійшла до банкомату, який з нею розмовляв. І вона провела вперше в своєму житті самостійну операцію без сторонньої допомоги. Плакала ця жінка, а разом з цією жінкою плакали усі, хто був під час цього дійства.
Я підхоплю, по суті, естафету пана Андрія. Теж почну розповідати з певної приватної історії, а там вже дійдемо і до Мінекономіки, і до того, що Мінекономіки робить. Власне, в п'ятнадцятому році отримав поранення, лікувався, реабілітувався, і через два місяці після поранення поїхав на новому протезі ще з милицями у місто Львів. І це було напередодні новорічних свят, і це було в форматі «О Боже, що відбувається, ця бруківка слизька, це неможливо, це, це якийсь жах» і так далі. Але потім нормально все, навчився ходити, милиці покинув, почав трошки спортом займатися, і через Коротше, у двадцять першому році, в дві тисячі двадцятому народилась та юна леді, яку ви спостерігали, і через буквально кілька місяців після її народження, накануні новорічних свят, ми з дружиною і з нею поїхали вже в центр Києва з візком. І оце було про, про проблеми з інфраструктурою і з бар'єрами. Я зрозумів, що те, що я тоді відчував на милицях і на, і на протезі, взагалі не проблема, тому що а, проїхати неможливо, бо там десь не почищено, десь бордюр такий, що треба вдвоєм вдвох заносити коляску, десь бруківка така, що підстрибує коляска, і дитина вистрибує з цієї, з цього возика. І, власне, в цей момент я подумав, о, блін, оце, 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 оце називається про, про бар'єри, оце про проблеми. А, і в той же момент, мабуть, може трошки пізніше, не буду брехати, а, до мене дійшло. Дійшло те, що коли ми кажемо про безбар'єрність і про доступне середовище, це не про людей з інвалідністю взагалі. Це про всіх нас, про це про адекватність, про, про, про адекватне сприйняття простору, часу, реальності і, і так далі. Багато хто цю історію вже чув, але я її буду постійно розповідати, поки у нас не буде можливості нормально використовувати простір для якогось щасливого співіснування. В Мінекономіки є станом на раз, на, на зараз дві програми. Одна з підтримки облаштування робочих просторів, яка дозволяє компаніям облаштувати, власне, цей робочий простір і отримати компенсацію від, від уряду, якщо не помиляюсь, сімдесят і сто тисяч гривень. Можу помилятись в цифрах, бо не мій конкретний профіль, але програма є, вона працює, і зараз у нас більше трьохсот компаній є, на які на таку компенсацію подались. Ну і друга програма, про яку більшість, мабуть, знає, це ваучери для перекваліфікації, перенавчання і отримання нової професії, що теж дуже важливо, тому що багато хто, отримуючи травму, переходячи цю невидимий кордон, про який зазначав пан Андрій, часто, але не завжди, але часто все ж таки не можуть виконувати ту роботу, яку виконували до, до цього. І от в цьому моменті дуже важливо якраз та підтримка. І тут, знаєте, тут не завжди про гроші, тут е, дуже часто про, в принципі, існування таких програм підтримки, е, які можуть пояснити людині, що е, дивись, ну, типу, це ще не кінець, це тільки початок просто нового життя, е, треба зробити раз, два, три кроки, і все буде окей. І тому навіть сама наявність цих програм – це вже дуже важливо, і е, супровід по цьому, по цьому шляху е, перетворення і пошуку свого, е, своєї нової ролі в суспільстві, е, він є важливим і, власне, Мінекономіки за це відповідає.
Скажу таке.
Ми дуже просимо вас турбуватися про своє здоров'я. Ми дуже просимо вас турбуватися про своїх коханих, оточуючих. А, тому що якщо ми не будемо турбуватися про власне тіло, то де ж після перемоги на рідній землі, в чому ми з вами будемо жити? Давайте про нього будемо турбуватися. І останній момент. Так важливо зробити все, аби кожен захисник і захисниця, сьогодні ми говоримо, сьогодні наш виступ присвячений саме їм, щоб кожен захисник і захисниця на питання «чуєш?» могли відповісти плюс-плюс. Це дуже важливо. Тоді вони почують такі важливі для кожного з нас слова. Слава Україні! Бо з нами Бог і з нами правда.